Сердечно вітаю отці, браті і сестри, із сьогоднішнім недільним днем, причасників із прийняттям святих Христових тайн, із поєднанням із Христом, так як отець Дмитрій сьогодні казав, що Христос не розділився, а ми поєднуємося біля чаші Христової у Його єдине тіло, складаючи Церкву Христову, кожен із нас, в якій являється своїм функціональним органом, і один без одного ми не можемо, складаючи цей великий боголюдський організм. Хай Господь оживотворяє кожного із нас своїми тайнами, своєю плоттю і кров'ю, які ми споживаємо, стаючи і уподібнюючись самому Христу і через Нього доєднуючись до Божественної сутності. Хай Господь благословляє кожного із нас, дає нам мир, благополуччя, здоров'я і мирне небо. Дякуємо нашим захисникам, які дозволяють нам сьогодні мати таку щасливу нагоду під відносно мирним небом хвалити Бога, молитися один за одного і за своїх ближніх. Всім Божого благословіння, Боже великий єдиний, нам Україну храни.